Всім привіт з Верховцева. Обіцяв показати 21-у Волгу на продажі. Показую. Ну і трошки розкажу. Волга перебрана повністю ходова ще в 2007 році. З того моменту практично не виїжджала. Отака от всередині. Є виписане пожиттєве доручення на чоловіка. Ну, вон. Отакі нюанси присутні. Коробка стоїть 24-ї Волги. Рідна коробка. Вон там присутній кардан. Все є. Так що можна буде виписати передоручення або куплю-продаж зробити, кому буде цікаво. Задня така резина, а передня отака. Рідна, но з дефектами. Трошки он підкрашене. О, нарешті сонечко вийшло. Печка стоїть нерідна. Не знаю з чого. ТО машині робити треба, бо машина фактично все время стоїть. Патрубки передивитись, підтікають, тормоза можуть підклинювати. Дивіться, я розказую про всі нюанси і всі моменти. Не так, як ви мені присилаєте пропозиції. Питаєш, переспрашуєш. Заранше придумали, що розказати, і скажіть. Правду тільки. Не треба вигадувати, що у вас самоліт. Мотор працює, но свічки треба дивитись, бронепровода ще стоять старі. Моторчик робить. Ну, я ж кажу, свічки треба міняти, бо машина стоїть, но машина не димить. Довго не буду гріти, бо нема води. Ще треба заганяти назад. Покажу по дніщу. Дніще ржавеньке, но не гниле.
Отак підігнутий порог. Це нігрол. Ну, коробка таких 24 стоїть. А може і ні. Не знаю. Ну, есть. Ось її. Це точно її, тільки куліса стоїть з газика. І кардан її. Дасться все в придачу. Так, тут як. Невдобно. Отак. Персидський ковер. Подарунок. Запаска есть. Тут все ціленьке. Це, мабуть, були провода виведені під розетку, но прицеп вона не тягала. Отак от вона виглядає. Краска получилась. Ну, є доручення виписане. І можна, якщо в когось є бажання, переоформити. По кузову вона ціла. По косметиці то вже таке треба, звісно, підмальовувати. Оце довге, не знаю, якого це часу, техпаспорт не дивився. Якщо кому треба буде, то подивимось. Розкажу, якого року випуску. Що у нас тут? Такого, ну, двері закриваються, як у Мерседесі. Годинник присутній. Сонцезахисні. Рідні, не рідні, не знаю. Є ще такий девайс. Я так розумію, була таксі колись. В радянський час возила людей.
Так що кому треба, звертаємось. Ціна буде стартова 30 тисяч гривень. Торг ніхто не відміняв. Пишемо, дзвонимо, пропонуємо. Просили зробити анонс по тому, куди буду їхати, даби пропозиції свої ви могли мені скидувати. Буду їхати Дніпропетровська область, Межова, десь туди, до Донецької області. І буду Кременчуг їхати. Тож, якщо у вас щось є, або подібне, або ні. Можливо, комусь не треба, щоб воно їздило, можливо, комусь просто поставити біля якогось кафе, ресторану. Так як є чоловік зробив, там канал цікавий є, Осачук називається. То поставив чоловік старішу машину, рідкіснішу, зверху на кришу кафе. І доволі непогано воно виглядає. Так що, кому цікаво, наберіть канал Осачук і подивіться, що там чоловік робить із автомобілю. Так, а ми зараз перейдемо до мене додому. І я покажу вам ще лісовоз новий появився і що лишилось з розпродажу попереднього. Ну що, добрався вже додому. Хочу показати отакий екземпляр. От такий от лісовоз. Москвич 2140. Шашель. От в такому стані, вон там стабілізатор трошки одривається. А так навіть по днищу ціленький. Ну, запускається, працює. Диму з вихлопної нема. Залите навіть типу антосолу в радіатор. Згружати не буду, бо то все довго. Хоча ні, треба сьогодні згрузити, ну то вже пізніше.
Отакий от він у кабіні. Чехли дороже, ніж машина. Нема оцієї карточки. Авто запускається, працює гарно. Із мінусів втора швидкість. Вмикнув, їдеш. Збросив газ, вибило. Поки газуєш, все хорошо. Стоїть навіть акумулятор поганенький, но є. Зараз стоїть мій акумулятор. Можна попробувати і запустити. Стоїть автомобіль вже тиждень, а більше тижня. В суботу перед Паскою я його забрав. Сьогодні 23 квітня. Так. Більше тижня стоїть авто. Ну, щось не хоче. Ще раз підкачаємо, може, бензин закінчився. Ні, щось є. Зараз закачаємо. Шайтан! Не майонез. Так, дивимось вихлопну.
Диму нема. Тут буде акумулятор жовтенький. Бо це, хто дивиться мої відео, бачив. Не на першій машині він стоїть. Це мій, на ньому був поганенький. Ціна такого авто 8 тисяч гривень з акумулятором. Нема страховки. Кому цікаво, дзвонимо, пишемо. Цей мотоцикл також під завдатком. Буде їхати Межова, місто Межова Дніпропетровської області. Треба буде його відвозити, тому пропозиції скидуйте, в кого що є в тому краю. Подивіться, будь ласка, по карті. Я проживаю місто Верховцево, Дніпропетровська область. Де подивились маршрут, прикинули, вигідно, я до вас заїхав. Пропозиції по покупці, щоб я у вас купив авто дорожче, ніж максимальна ціна на досках оголошення в інтернеті, мені не цікаво. Я перекуп, мені треба ниже ринка. Якщо у вас є бажання, будь ласка, скидаємо пропозиції. Так, оцей мотоцикл повністю оплачен. Буде їхати по почті Delivery. Куди ще не знаю. Оцей мотоцикл, нагадую, він з документами переоформлюється. Можна виписати доручення. Так як ніхто його не хоче брати ціляком, давайте його розпустимо на запчастини. Нагадаю, отут новий скат стоїть, на коляскі новий скат стоїть. Ну і отакий от він вид має. Кому що треба, дзвоним, пишемо. Тільки, будь ласка, прошу сразу, гроші за, якщо комусь щось треба, за пересилку як мінімум будете скидати. Просити, уговарювати про те, щоб я вислав без передоплати, вже такого не буде. Вже були деталі, їх їздили туди-сюди, катались, нову почту виручали, тому більше такого не буде. Не готові скидувати гроші, не дзвонимо, не пишемо. Готові, будь ласка. Всі недоліки по авто я стараюсь показати. Навіть там На москвичу. Оцей ось лонжерон я показую. Тому, будь ласка, не треба мені скривати <clears throat> і казати потім, коли я приїхав, ти ж не питав. Хлопці, не треба так робити. Я вже вкотре прошу вас, а вам все чогось не доходить. Мені пишуть в коментарях, що я дуже дорого хочу. То ви ще не бачили, що мені пропонують і по яких цінах, і в якому стані. Так що якось так. Ще я в началі відео казав про те, що їду в Кременчуг. За Кременчуг я буду їхати з Верховцева Дніпропетровської області. Опять же, подивились по карті, прикинули і пропонуємо, якщо у вас є бажання. Прицепи, мотоблоки, мотоцикли, авто, що є. Авто можна не тільки лісовози. Отакі. Любе авто. Можна ланоси, дев'ятки, десятки. Таке тисяч до 3 доларів авто. Будемо розглядати. Можна після ДТП та в будь-якому стані. Всім удачі, всім пока.